Доброго дня! двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я вам пройдуся, покажу на наших трьох ділянках врожай технічних сортів винограду. Це у нас ділянка перша. У нас тут росте дев'ять кущів, чотири сорти. Перший серед них перед вами це сорт Соляріс німецької селекції. Він у нас уже плодоносить, здається, третій рік. На нього ніяких нарікань немає. У нас раннього терміну дозрівання. Дуже сильно рослий. У нас він дуже потужно росте. Ну, тут видно вже, який запас деревини він вигнав. Лоза майже на всіх лозах визріла. Врожай добре висить. Цукор в передні роки був максимум двадцять дев'ять брікс. Заявлена цукристість до тридцяти брікс. Колір такий білий, придатний для виготовлення білих столових вин. Морозостійкість мінус двадцять сім градусів. Однак ми, у нас виноградник майже весь вкритий, крім сортів, які заявлені невкривними, серед яких це у нас клубничний, Юпітер, Блек Грант. Ізумлення. Плюс будемо тестувати ізюмський мускат, Альбіна і Ютал. Можливо, ще щось будемо собі до колекції додавати з морозостійких. Так, перейдемо до Соляріса. Зараз заміряємо, який він показує цукор. Таку я взяв ягідку розміром десь грам, грам три. Зараз ми сюди покапаємо соку і заміряємо, що він тут покаже. Бачите, дві кісточки. Трішки не дуже зручно знімати, ну нічого. Так, зараз я вам скажу, скільки тут цукру. Так, цукор тут взагалі щось просто неймовірно показує, блін. Більше тридцяти брікс. Я не знаю, тут тридцять один брікс прямо в шкалу не поміщається. Вже, мабуть, явно він перевисив. Це у нас Соляріс. Він у нас показує добрі результати, тому до нього претензій ніяких немає. Переходимо далі. Так, наступний сорт перед вами. Це у нас тут три кущики синього кольору. Це сорт Мускат Ольвія. Ранньо-середнього терміну дозрівання, десь сто двадцять - сто тридцять днів.
Вага ягідки три-п'ять грами, вона побільше, ніж на Солярісі. Відчувається в смаку мускат. Гронка двісті п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам. Ну, значно вони трішки більші проти Соляріса. Темно-синього кольору з чудовим мускатом. Також нарікань немає, хоча попередні роки цукру трішки не добирав. Ну, можливо, потрібно пронормовувати. Однак ми тут нічого не нормували, залишали все як є на кущах, тому що, можливо, де тут і зачепив і мороз. Такі непогані грона, гарно вони запилилися. Ось така приємна так в очі кидається гронка муската Ольвії. Лоза визріла до самих верхів. Зараз також заміряю цукор і скажу, скільки є. Отака м'якіть. Три кісточки, вже коричневий. Зараз спробую. Ну, явно солодке, тому що дуже прям липкий сік. Так. Так, вже я сік залив рефрактометр, зараз подивлюся і вам скажу. Ну, тут цукор ще не добрав. Тут зараз двадцять брікс, так що може ще висіти. У нас мускат Ольвія. Проти Соляріса поступається. Однак Соляріс, він у нас рекордсмен по цукру, нічого солодшого у нас ще не було. Продовжуємо. Наступні три кущі. Це в нас сорт цвіточний. Селекція інститута Потапенко. Також раннього терміну дозрівання, ну, більш середнього раннього, з приємним жовто-зеленим кольором ягоди. Гронки такі грам до двохсот, поступаються вони муската Ольвії. В цьому році трішки тут мороз зачепив, однак нічого, врожай є. Я тільки, бачите, нещодавно тут прорізав листя, тому що листки ніде не прибиралися. Тому що стоїть неймовірна спека і все, ягоди всі печуться. Приємний мускат смаку. Заявлена морозостійкість мінус двадцять п'ять. Визрівання лози чудове. Вже повизрівало до самих вершків. Зараз заміряємо, скільки цукор у нас у цвіточного. Ось я вирвав ягідку у цвіточного. От так вона виглядає. Ну, невелика, десь два-три грами. Зараз ми налємо соку в рефрактометр. Ого, кісточка така коричнева, соковитий.
Так, рефрактометр. Так, щось він тут нічого у нас не показує. Заміряв я цукор, спробував на смак, приємний мускат, солодючий. Цукор двадцять три брікси. Непоганий цвіточний в цьому році. Є навантаження, нарікань немає. Продовжуємо далі. Наступний четвертий у нас тут сорт на цій ділянці, це в нас Каберне Совіньйон. Ну, це терміни тут явно попізніші. Ну, ягода тут ще не дофарбувалася. Бачите, гронки поменші. Терміни такі середні. Каберне Совіньйон, про нього ми тут не будемо щось дуже додавати, тому що лише, можна сказати, перше його плодоношення, тому що посаджений саджанцем, однак саджанець розвивається досить слабко. Тому Каберне Совіньйон будемо розганяти і дивитися, що він покаже наступні роки. Так, перейшов я на нашу другу ділянку, де в нас росте, здається, шістнадцять кущів технічних, можливо менше. Які ж розвиваються гірше, якісь краще. Тому що тут трішки був тут у нас заморозок. Є випади, є й випади столових сортів. Ну, зараз переключусь на секунду на столові, тут у нас ряд знаходяться. Ось такий мають вигляд, врожай. Трохи є випад. Ну нічого. Був трохи мороз. Повернемося до технічних. Так, перед вами це в нас сорт Гурзуфський рожевий. Має непогане навантаження в цьому році. Він у нас просто був вирощений з самим чубука і дуже добре розвивається. Це в нас він раннього терміну дозрівання. Гронки такі триста п'ятдесят чотириста грам. Непоганий вигляд. Ось така непогана гронка. І тут є гронки. Приємний мускат смаку. Заявлений цукор в районі двадцяти п'яти двадцяти дев'яти брікс. Також добре він у нас сильно рослий. Лоза майже вся визріла на кущу. Врожай висить добре. Заявлений мороз витримує мінус двадцять п'ять градусів. Ну, як я вже говорив, він у нас весь виноградник вкривається, крім тих, що я називав. Придатний для рожевих десертних вин, для вико-, для виготовлення. Зараз якусь ягідку заміряю цукор, скажу, скільки тут є. Це у нас гурзуфський рожевий.
Так, беремо якусь ягідку. Отаку. Отака тверденька. Що тут по соку? Ну, соковита, як і всі технічні сорти, ну, мені здається, ні, повинні бути готові. Бачите, кісточки коричневі. Зараз навіть спробую на смак. Солодкий, приємний мускат. Смаку, кісточка коричнева. Зараз заміряю цукор. Ну, знову не вдалося мені з першого разу. Зараз заміряю ще раз. Заміряв я цукор у гурзуфського рожевого, ну і все-таки двадцять один брікс. Я думав, буде більше. Ось такий він показує у нас. Ну, поруч тут у нас, не знаю, що це за сорт, пересортиця. Повинен був бути як Йоханітер, білий німецький сорт для вина. Ну, ви бачите, що тут він у нас не білий. Тому який він, без поняття. Ну, теж непоганий показує врожай. Гронки поменші. Сортність не знаю, тому в каталог я його не включаю. Або, мабуть, я приберу Йоханітер, я його і не реалізовував як Йоханітер, ну не Йоханітер. Рухаємось далі. Так, наступний сорт у нас на цій ділянці — це сорт Б'янка. Ну, в цьому році, видно, все-таки зачепив його мороз і врожай трішки скромний. Минулі роки був значно кращий. Кущ у нас гарно розвивався, однак в цьому році сила росту в нього не надто потужний. Пів куща ще, ну, є такі гарна половина куща. І лоза вся визріла, а є половина, бачите, слабше розвивається. Там і пагонці кволенькі такі, ще й врожай на них є. Ну так, це в нас угорська селекція раннього терміну дозрівання. Грона такі невеличкі, грам сто — сто п'ятдесят. Ягода теж не дуже велика, до десь до півтора грами. Цукор заявлений в районі двадцяти — двадцяти восьми брікс. Морозостійкість до мінус двадцяти семи. Для виготовлення сухих і напівсолодких десертних вин придатна Б'янка. В ті роки, повторюсь, був врожай значно кращий. В цьому трішки скромніший. Зараз заміряю цукор, який показала вона в цьому сезоні. Хороший результат показує Б'янка. Я спробував, солодкий, готовий для виготовлення або вина, або соку, що можна. Тут двадцять дев'ять брікс цукор. Чудовий результат для Б'янки. Шкода, що врожай неповноцінний. Так, наступний перед вами це кишмиш красень.
Також його два кущики. Ось такий. Ліва сторона, ну, така. На, на четвірку запилення, права значно гірше. Багато посипалося при цвітінні, плюс він сильно тут попікся на сонці. Ну, спека була неймовірна. Та й зараз стоїть, ягода горіла. Кишмиш Красінь — це в нас універсальний сорт раннього терміну дозрівання, української селекції. Можна виготовляти з красіння вино типу кагор. Також можна його використовувати кишмишний сорт, він без кісточок. Ягода чорна, вагою два-три грами. Брікси заявлені в районі до тридцяти, гронки чотириста шістсот, з гармонійного смаку. Бачите, такі гронки, ну є, що десь посипалися, ну непоганий такий на вигляд красінь. Також добре визріває лоза. Сила росту, один кущ добре розвивається, інший погірше. Зараз заміряємо цукор у красіння. М'якіть отака. Зараз сюди. Ну, я б десь прогнозую, думаю, бріксів двадцять п'ять повинно бути. А не вгадав. <laughs> двадцять два брікси, цукор у кишмиша красінь. Ну, десь я його оцінюю за врожайність в цьому сезоні десь на четвірку з мінусом, тому що другий кущ дуже погано запилився. Бачите, такі малуваті такі грона, багато посипалося. А так, непоганий. Так, підійшов я до наступного сорту. Це в нас сорт Pinot Noir, дуже відомий для всіх. Французька селекція. Однак у нас кущик такий дуже слабенький, він такий, можна сказати, дуже кволо розвивався. Ну, тут один пагін непоганий є такий, що виріс до верхнього дроту, а так, ну такі. По півтора метри виростали, зачепився врожай. Ну, лоза на ньому визріла. Ну, сподіваюся, що все-таки нам вдасться розігнати Піно Нуар. Тут грона такі не дуже великі, грам сімдесят сто двадцять, гармонійного смаку. Ну, він сам заявлений як середньорослий. Ну, у нас він такий дуже слабенько виглядає. Тут у нас для, для червоних вин придатний.
Навіть не знаю, що. Поки що важко щось за нього гарного сказати. Ну, будемо сподіватися, що він розженеться в нас. Бо він у нас цей саджанець дуже важко ріс. Мабуть, він і заморозок, і підмерзав. Зараз я спробую, скільки цукор. Ну, я сумніваюся, що він тут показує якісь неймовірні результати. Гронки такі, аж, бачите, аж дуже збиті в порівнянні з іншими. Ну, нічого. Ну, нічого ж тут не давиться, правильно? Зараз я спробую ягідку. Заміряю цукор на піно-нуарі. Ну, чесно, я навіть не очікував таких результатів. Я думав, що він цукор не набрав, а він набрав двадцять п'ять з половиною брікс. Прекрасний результат. <laughs> Щось я його недооцінив. Зараз я спробую його на смак, як він виглядає. Приємний, солодкий, кісточки коричневі, гармонія в смаку. Непоганий. Ну, будемо сподіватися, що кущ все-таки розженеться. І не буде такий, буде нормально він розвиватися. Тому що поруч біля нього ще один піно-нуар. Ну він, бачите, ну дуже таке слабесенький, слабенький, ну нічого. Будемо сподіватися на краще. Так, біля піно-нуару у нас росте два куща такого сорту, як мускат одеський. Ну, та сама проблема, не знаю. Дуже він слабко розвивається. Ну, пагінці тут повиростали по метр. Лоза на них визріла. Буду заміряти цукор, що по мускату одеському. Можливо, тут заважає такий друг, точніше, ворог для винограду — це горіх. Маловато сонця для нього. Ну, будемо дивитися. Хоча для інших двох сортів він не заважає. Так, за мускат одеський, що можна додати? Ранньо-середньо термін дозрівання сто тридцять сто сорок днів. Це українська селекція. Грона розмір сто тридцять двісті грам. Розмір ягодки грам до двох. Цукор в районі вісімнадцяти двадцяти двох брікс. Можна збирати десь чотири-п'ять кілограмів з куща. Ну, тут, звичайно, це просто смішно виглядає на фоні цього кущиків цих двох. Ну, зараз заміряю, вам скажу, що виглядає і що представляє себе мускат одеський. Ну, я від нього яких, якихось див не очікую. Думаю, що я знову зараз не вгадав своїм прогнозом, тому що я сам спробував чудовий мускат, солодкий. Я думаю, що за двадцять брікс повинно бути спокійно. Так, двадцять один брікс. Мускат одеський. Ну, поки що просто чомусь не розвивається кущ. Чому так? Ну, поки не знаю.
І останній на цій ділянці сорт. Це в нас сорт Прім. Селекція Угорщини. Термін дозрівання в нього сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Заявлений як середньорослий, ну, у нас він так десь і розвивається. Півкуща гарно розвивається, півкуща знову таких слабенько. Можливо, трошки його заморок зачепив. Садився як куплявся саджанець. Садився саджанцем Прім, хоча в основному ми саджанці вирощуємо самі з чубука або робимо прищепи. Заявлена вага грон триста — п'ятсот грам. Ну, помітно, що гронки непогані виглядають. Отут я зараз навів на них. Цукор в районі вісімнадцяти — двадцяти брікс, морозостійкість мінус двадцять п'ять. Ну, ягодка в районі до п'яти максимум може видавати. Ну, можливо, то я навіть і багато дав. Зараз отут гронки так непогано, аж загоріли на сонечку, такий мають приємний золотистий колір. Зараз спробую на смак, як він, що він себе уявляє, цей Прім. Ну, кісточки коричневі, ну для мене він чомусь з кислинкою. Навіть самому цікаво, що він покаже, скільки цукру. Так, і цукор, ну так, двадцять брікс. Ну, якщо заявлено вісімнадцять двадцять два, то він повинен, він десь так і показує. Ну, я думаю, він також уже готовий для використання. Це в нас Прім. Поруч також в ряду ще один кущик Неро. Ну, Неро на ньому ягідок немає. Це в нас друга ділянка, і перейдемо до третьої ділянки. Так, зараз я на третій ділянці нашій. Це сама нова ділянка, тут також декілька сортів росте. Перед вами сорт Лівадійський чорний, його сигнальне плодоношення. Ну, такий врожай. Досить непоганий врожай, тому що тут теж я помічав, що мороз тут трішки пошкодив врожай. Ну, Лівадійський чудово виглядає. І на ранньо-середнього терміну дозрівання сто тридцять — сто сорок днів. Це у нас селекція України. Вага гронок в районі триста — триста п'ятдесят грам, цукор двадцять один — двадцять п'ять брікс заявлений. Морозостійкість мінус двадцять п'ять. Ну, оси літають, значить по цукру питань немає. Тільки сьогодні освітлив гронки, тому що ну, не видно абсолютно нічого, трошки на сонці попеклись. Однак, я думаю, він готовий, лоза на ньому визріла, сила росту гарна. Нарікань до лівадійського немає в мене. Так, зараз заміряємо цукор і скажу, що воно тут у нас вийшло. Таку вирву ягідку.
Ну, якщо оси літають, а ні, все-таки йому ранувато. Ну, він не ультрараннього терміну, все-таки тільки п'ятнадцять брікс, нехай він ще повисить. Або тут все-таки багато навантажено на цей кущ, тому що сигнальне плодоношення, ну, технічний сорт, можна спробувати добре його навантажувати. Лівадійський чорний. Продовжуємо. Так, наступний в нас це тут такий кущик, можна сказати, класичний сорт технічний. Це чорний доктор. Сигнальне плодоношення, ну, гронок тут небагато, трішки зачепилося, можливо, можливо, мороз повпливав, ну, точно не скажу. Він на середнього терміну дозрівання сто сорок — сто сорок п'ять днів, тому йому ще, я думаю, ранувато. Ну, цукор заміряю вже, всі проходжуся. Це у нас чорний доктор. Цукор в районі двадцяти двох брікс в середньому заявлений. Морозостійкість мінус двадцять три. Лоза на ньому майже визріла. Ну, десь середньорослий він у нас, непотужний. Ну, цукор, я думаю, якщо він середнього терміну, я думаю, в районі п'ятнадцяти брікс. Ну, тут кінцеві гронки, ось так виглядає. Ось так. Ну, такі гронки, невеличкі, грам, грам сто, можливо, є. Зараз заміряю цукор, скажу вам. Та ні, я ж сам здивований. Можливо, що кущ просто не навантажений. двадцять брікс показує чорний доктор. Ну, звичайно, тут навантаження немає. Ну, непоганий результат. Кущик молоденький. Це у нас чорний доктор. Залишилося три заключних сорти, всі вони білоягідні. Ще один класичний сорт винограду, всім відомий як цитронний магарача. Також тут кущик молоденький. Ось такий має врожай. Трошки тут його небагато, ну як для сигнального непогано. Цитронний магарача раннього терміну дозрівання. Гронки в районі трьохсот-чотирьохсот грам, цукор високий двадцять п'ять двадцять сім брікс, морозостійкість мінус двадцять п'ять. Він у нас сильно рослий, лоза на ньому майже вся визріла. Вони мають непоганий вигляд. Йому дуже вже подобається різним горобцям, осам. Висить на кущу теж непогано. По цукру мені самому цікаво, зараз я буду його заміряти. Спробував на смак. Приємний мускат. Ну, він готовий. Прогнозую в районі десь двадцяти двох брікс.
двадцять чотири брікс показує цитронний магарача. Чудовий результат. Продовжуємо далі. Поруч з цитронним магарачем у нас росте такий сорт, як Олег, або друга назва Діамант. Ну, він ще повинен бути такий з розовинкою. Розовинка пішла в нього, не думаю, він не готовий. Ну, цукор поміряємо, скажу. Це у нас українська теж селекція. Раннього терміну, колір такий сіро-рожевий. Гронки в районі до двохсот грам. Цукор двадцять два двадцять п'ять брікс заявлений. Ну, він у нас розвивається так, як середньорослий. Лоза також на ньому майже вся визріла до самих верхів. Ягідка до грам до двох. Ну, цукор мені самому цікаво. Зараз я його заміряю. Ну, спробував на смак. Ніби муската не відчуваю. Хоч і кислинка двадцять один з половиною брікс у, у Олега. У нас тут два кущики, однак вони такі не дуже потужні. Там той, бачу, трішки або підмерз, бо там взагалі там дві чи три гронки на кущ. Ну, радіємо, що є, то є. І останній у нас в ряду один кущик тут росте у нас такого сорту, як Мускаріс. Це німецький технічний сорт середнього терміну дозрівання. Ну так, на вигляд я дивлюся, що він, мабуть, абсолютно зелений. Грони в нього до двохсот грам, ягода до двох грам, мускат з цитронними нотками. Морозостійкість заявлена до мінус двадцяти шести градусів. Ну, розвивається непогано, такий сильно, сильно рослий, однак є і такий і гарні лозинки, є і послабші лозинки. Але лоза визріла, тому що тут, можливо, його зачепив мороз, тому що ну, тут дві гронки є. Що є, то є. Ну, вже як замірював скрізь, давайте замірюємо і мускаріса по цукру. Тут щось прищіпалося, ну, однак прищепа не пішла. Ну, спробуємо на цукор мускаріс. А вигляд не завжди показує, що є направді. Я вказав таку цифру, а він насправді тут все-таки три гронки на кущ. І мускаріс нас показує майже двадцять вісім брікс цукру. Він також готовий. Також в смаку приємний мускат. Це в нас мускаріс німецької селекції. Ну, я бачу, що відео трішки все-таки затяглося. Старався так по-швиденькому розповідати, бо все-таки хотів в одне відео помістити всі технічні сорти, які в нас плодоносили в цьому році. Щось гірше, щось краще. Ну, дякую, <laughs> що є й таке. Ну, кому було цікаво, ставте лайк. Діліться враженнями, які технічні сорти вирощуєте ви, що у вас найкраще показує результат. Всім дякую за перегляд. До побачення. Все буде Україна!